Доброго дня, шановні українці. З вами відьмак Павло Крук. Я зараз розпочав курс рунології, щоб набрав виключно українців, україномовних, тобто без цих насмішин кацап, от, і інфікованих людей проклятою, прокляттям російської мови, тому що російська мова – це інфекційна хвороба, яка рашизм викликає, від якої потрібно лікуватися. От, і в мене просто дуже багато часу. Дехто пише, де ви пропали в коментарях, <laughs> чому так рідко виходите. Я просто маю основну роботу і роботу з учнями зараз, які дуже талановиті, дуже гарно всі працюють. От, розкривають кожен свій дар, без всяких реліз-, релігій, там, прив'язок до мене, ще до когось. Просто розкриваю людям за символічну ціну, роблю їх воїнами України на іншому плані. Тобто піднімаю їхні роди, щоб вони знищили кацап, і що в них дуже гарно вдається і виходить. От. На курс більш набирати нікого не буду, просто сьогодні взяв останню людину, тому що наздоганяти буде важко іншим, якщо вони зайдуть, наприклад, вони будуть не встигнуть прожити, наприклад, Феу і Урус зараз, ми на Урузі зараз можемо людина ще встигнути по декілька днів прожити, і тоді вирівняється з колегами в чаті на рунах. От. А тому далі набирати, мабуть, немає сенсу. Хто хоче, я буду періодично проводити вебінари, наприклад, в п'ятницю цю буду проводити сьомого жовтня. Буду проводити по магії свічок вебінар, тому що є і практики серйозні на, у мене на курсі з досвідом люди, а є ті, хто не знає базових правил, як працювати з свічками. От. І я зроблю, хто хоче, можете записатися. Деталі у мене в телеграм-каналі, в описі до відео додам. От. Розкажу все про свічну магію, нюанси, як працювати, як отримувати кращі результати, наприклад, посилювати ритуали в роботі з рунами, чи прискорювати перемогу України, як знищувати, розвалювати Р Ф. От, ви, до речі, можете подивитися, як я працював, додам, прикріплю відео про розвал Р Ф, там якраз робота з свічками. От, і розвалюйте, розвалюйте, робіть частіше ритуал, і кожного дня робіть, хай валиться. До речі, по, я ж вас хочу порадувати, що, наприклад, те, що я відчував, що буде весною, перемога, вона була прописана весною, але те, що мені показали просто під кінець весни, нас затягнули партнери, які нас кинули фактично, і ми самі знищували кацап, от, окупантів, русофашистів, оцю російськомовну навалу нечисть, яка унітази краде, гвалтує, вбиває дітей навіть. От. І ми прекрасно справились, і вже пізніше, коли цю якби допомогу зразу дали, а не гралися в те, що зараз вся Європа буде в кризі, от, то ми б їх перемогли і до, до літа прекрасно. Але вже переноситься на наступну весну, а це, що я побачив Те, що я вам раніше казав, що розвал Р Ф, сам криза тотальна, розпочнеться восени. І ось вона розпочалася з мобілізації. По-перше, коли я казав, що під кінець серпня Україна як світиться, наповниться силою. От ми наповнилися силою, тобто згуртувалися, український дух піднявся, тобто дух Русі, от, яка створила Московію, і зараз за те, що підняла на батьку руку, ми її знищимо. От, і розвалимо в хлам. І якраз під кінець серпня ми засвітилися, набралися силу, і двадцять дев'ятого серпня ми почали атаку. І знищуємо просто тотально женем, як зараз, от сьогодні я взагалі дивлюсь, там по п'ять сіл хлопці звільняють, наші козаки знищують ворога, при... і втрати тут не, не такі, як в радянській армії, там один до тридцяти при наступі, а в нас нам прекрасно, мінімальними втратами ми просто випалюємо. Значить, той, хто гине, до речі, відпрацьовує свої родові карми, оскільки він гине справедливо за свою землю. От, і це також поминайте цих хлопців, помин я собі прикріплений в мене постійно на моєму каналі, щоб давати їм силу. Я вам зачитаю просто вірш, який я записав двадцять дев'ятого червня. Мені рідко пишу вірші, просто мені прийшов текст, я його записав, і ви можете подивитися, як він справджується навіть. Ці вірші, слова, які мені хтось дав, я їх просто переніс на папір і опублікував в Телеграмі. От. Сам вірш про наших козаків, захисників, воїнів, який передає суть. Чи день, чи ніч, солдат в строю, він міць і захист України. І щоб не сталося в бою, він воїн світла батьківщини. Нема страху, давно він зник, не час, не місце, щоб боятись, аби лиш побратим вцілів, щоб було з ким перемовлятись. Пліч опліч разом як один, стоять вони стіною сили, важливий кожний побратим, бо з кожним ворогів косили. І з дня у день ідуть вперед, нема жалю, є лють і слава, і скоро вже подохне вся ворожа кацап навала. Мета одна, для всіх одна – робити якісну роботу, косити ворога щодня, кацапську наволоч, сволоту. Чи важко? Важко, так, на жаль, але робота є робота. Ворогів встромляти сталь, палити їх одна турбота. Бо за спиною рідний дім, десь діти граються в садочку, робота дати захист їм, щоб не ховатися в куточку. Від вражих куль, сліпих ракет, які Московія пускає, і доки воїни живі, Р Ф в агонії конає. Вже скоро здохне путлер в них, і це посіє розбрат вражий. По осені підем вперед, а там нам в руку карта ляже. І по весні розквітне все, розквітне вільна Україна, і перемога зацвіте, а з нею й мова солов'їна. Ось так. Тому все йде планово, перемогу самі люди трішки відтягнули. Але те, що я відчував Р Ф як пухлину, я, до речі, сам не астролог, тобто, як воно там, натальні карти, оці формули я не розкладаю, просто щитую інформацію з поля. Коли я ще в, навесні щитував майбутнє, тобто я бачив світлу Україну, а Р Ф просто вона як, як онкопухлина, тобто вона є онкопухлиною всієї планети, тобто Російська мова – це їхній язик, це як інфекційна хвороба, штучно створена, як там вірус в лабораторії створили, запустили, щоб травити людей. Так само російська мова – це вірус, який штучно створений, і він витравлює, тобто несе агресію монголоїдну окупантську, яка стимулює пити, бухати, гвалтувати, грабувати. І сам кацап, навіть слово, касап, кацап, яке трошки трансформувалось навіть. Тобто я енергетично читав, а тут зустрів навіть філолога, який історика, пояснював, що це касап дійсно є слово, яке, по суті, означає той самий кат живодер, той, хто шкуру живцем знімає, отримує від цього задоволення. Тобто це монголоїдне слово звідти. Навіть, щоб підтвердились мої слова, я приємно вражений, оскільки я зчитував просто символ. Ось, так що РФ почало валитися, просто розвалюється. Наше завдання його добити. От, наприклад, свічками, ось, повторіть, будь ласка, ритуал на розвал РФ. Хто робив, ще раз повторіть, хто не робив, займайтеся магією. Це ми робимо справедливо, тобто вбити кацапа це українцю зараховується як вилікувати простір від, від інфекцій. От, від окупанта, розумієте? Тому тут всі наші дії справедливі, навіть якщо там якісь ці, їх колдовки називаю, кацапські, всякі там альонушки чи ці, як їх там, інги, хтось як робить, <laughs> просто за мною справедливість стоїть, і коли вона їх, їх карає, я просто бачу, як вони це відчувають, як їх коробить просто, вивертає, що потім деякі люди мені пишуть, розповідають сни, яких там вже в групу бачать цих лідерів, до речі, з хрестами прикопаних, за те, що вони творять і роблять несправедливі речі. Так що ми переможемо. Слава Україні, смерть ворогам і розвалу РФ, тому що всі кацапи винні, тому що вони підтримували РФ. Всі винні. От. А хто підтримує російську мову, той підтримує кацап. Всі ці нацменшини росіяни, по суті, також інфіковані. Хто хоче лікуватись, хай лікується, але, розумієте, якщо людина хвора сказом, її фактично неможливо вилікувати. Це вже настільки інфекційна хвороба, яка вражає просто мозок і деструктивні зміни несе. Тому робіть висновки. Коли нам не подобались президенти, ми просто їх там повиганяли. От. А ті люди підтримували. І за все їм справедлива кара, прокляття. І працюємо, працюємо на перемогу, і все буде Україна. Ще трішки РФ не стане, просто розвалиться. Навіть щоб вони не робили, навіть який наутіз там нам виходив на грудень, переживемо. І все одно Україна буде сильним, буде знову центром Євразії, а РФ як недорозуміння, як інфекційна хвороба і онкопухлина просто зникне. І народи їхні повернуть свою волю, вийдуть з рабства цих катів, кацап. Все, будьте щасливі, працюємо на перемогу, розвалюємо РФ, слава Україні, смерть ворогам.